Фестиваль вогню у Києві. Вже вп'яте урочистим парадом по центру столиці пройшли понад 200 артистів із Німеччини, Болгарії, Франції, Фінляндії. Чим повелителі вогню дивували глядачів, дивимося далі.
Досі побачити щось схоже можна було лише на карнавалі у Бразилії. Жонглери, акробати, міми на ходулях і танцюристи – усі вони гості Київського фестивалю вогню. У кожного свій неповторний образ та унікальні здібності. Найцікавіші для натовпу ось ці артисти у білому. Їх родзинка – величезна повітряна куля, в якій коїться щось неймовірне.
Они ходили на ходулях с огромным шаром, который надут. Катали его по всему городу, что уже выглядит очень необычно. Да, и они еще на ходули, и куча людей. И кроме того, в этом шаре живет целый мир. Они дают всем послушать, что там происходит. И там происходят действительно удивительные вещи. Я советую вам попробовать.
Фіна з Німеччини танцює з особливою паличкою. Під ритм барабанів вона стає магічною. А Макс із Києва дивує натовп жонглюванням. Каже, півроку тому починав з простого ілюзіоніста. Тепер йому під силу ось ці слизькі акрилові кульки. Глядачі у захваті.
Примерно полгода назад я начал заниматься и по чуть-чуть, по чуть-чуть. Просто-напросто беру прозрачный акриловый мяч и жонглирую. Это называется контактное жонглирование.
Спеціально запрошених зарубіжних гостей цього року значно більше, ніж минулого. Свої нові фаєр-постановки для циркових і театральних майданчиків привезли фінни. Вони не танцюють і не показують фокусів. Вони дихають полум'ям. Подивитися на незвичне шоу на Контрактовій площі прийшли майже 2000 людей.
Вообще атмосфера здесь потрясающая, хорошие люди, хорошее настроение.
Пока много огня, всегда жарко и интересно.
Цього року на фестивалі вперше працювали майстер-класи. Кожен охочий міг повчитись жонглюванню. Яна Іщенко, Роман Пух, Перший національний.